Зустрічай довгоочікувані новинки Xiaomi 15 та 15 Ultra. Ще потужніші, яскравіші, отримавши ультимативні камери, вони стають новим еталоном серед смартфонів. Пристрої чудово наслідують минулорічні моделі, але стали кращими за них в усьому. Xiaomi 15 – це один з найкомпактніших флагманів сучасності, який має надпродуктивний чип, оновлену матову бокову рамку з заокругленням. Тоді як Xiaomi 15 Ultra – це вершина фотомистецтва, найкраща телефотокамера, найбільший сенсор основної камери, неймовірні фото та відеоможливості. І всім цим користуватись одне задоволення завдяки новесенькій HyperOS 2.0. Про всі особливості цих смартфонів ти дізнаєшся в сьогоднішньому огляді, тому не буду витрачати зайвий час. Погнали! Почнемо з зовнішності пристроїв. Xiaomi 15 – це компактний смартфон з екраном діагоналю 6,36 дюймів та надтонкими рамками з усіх сторін. Пристрій отримав повністю оновлений корпус. Бокова рамка з міцного алюмінієвого сплаву. Вона тепер має плавні заокруглення до задньої та передньої панелей, що ще збільшило комфорт при використанні. Блок камер не змінив своєї форми порівняно з попередником. Втім, уважні глядачі помітять окремо розташований спалах, завдяки якому упізнати новинку можна навіть під чохлом. В комплекті, до речі, йде тонкий гумовий чохол, який чудово захищає блок камер, а на передній панелі вже з заводу наявна захисна плівка. Xiaomi 15 Ultra отримав більш помітні зміни з задньої панелі порівняно з попередником. Блок камер став більш масивним, він ще більше виступає над кришкою та має приємне рифлення металевої рамки, що захищає скло. Задня панель має двокольорове виконання, що має ще й різну текстуру для кожного з них. Чорна частина – це екошкіра, а срібляста – матова. Захистити смартфон можна комплектним прозорим пластиковим чохлом, що не надто збільшує загальні габарити девайса. На передній панелі вже з заводу наявна захисна плівка з приємним олеофобним покриттям. Товщина смартфона в цьому кольоровому виконанні складає 9,35 мм, а для більш зручного хвату задня кришка має плавне заокруглення, створюючи плавне поєднання з алюмінієвою боковою гранню. Спереду на тебе очікуватиме 6,73 дюймовий AMOLED-екран з плавним заокругленням скла з усіх сторін, що додає родзинки пристрою та комфорту при використанні. Приємною фішкою ультри залишилась і фактурна кнопка живлення. В усьому іншому елементи на корпусі розташовано стандартно та зручно. Користуватись Xiaomi 15 та 15 Ultra дійсно приємно. Важливо відзначити, що пристрої захищено від вологи та пилу по стандарту IP68. Вода, пил, дощ чи душ їм не страшні. Ти можеш користуватись пристроями за будь-якої негоди. Йдемо до передньої панелі. Тут нас очікують 6,36 та 6,73 дюймові AMOLED матриці з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Вони мають надточну передачу кольорів та 100% охоплення кольорового діапазону DCI-P3. Звісно, ці екрани мають підтримку Dolby Vision, HDR10 та HDR10+, але важливо відзначити, що матриці піклуються і про твої очі. Вони отримали сертифікацію TÜV Rheinland за трьома показниками: низьке випромінення синього світла, відсутність мерехтіння та збереження циркадного ритму, що не порушить сон. І що дійсно мене порадувало в екранах пристроїв – чудова щільність пікселів, що робить зображення приємним та деталізованим, а також максимальна яскравість 3200 ніт, завдяки чому можна бачити все навіть під яскравим сонцем. І ще дещо згадати про екран. Xiaomi 15 та 15 Ultra отримали оновлений сканер відбитків пальців, ультразвуковий. Він швидший, точніший та безпечніший за оптичні сканери відбитків, що збільшує не лише безпеку смартфона, але й комфорт. На мить доторкнись до зони зі сканером, і ти відразу отримаєш доступ до системи HyperOS 2.0. Відразу після покупки ти можеш насолодитись оновленими анімаціями панелі сповіщень і перемикачів. В ній також наявні додаткові дії при утриманні пальця на регулюванні яскравості чи звуку, швидке керування автоматичною яскравістю, темним режимом та режимом читання, керування гучністю медіа, повідомлень та будильника. І ти можеш не лише увімкнути режим без звуку та не турбувати, але й встановити таймер, через який час їх вимкнути. Все це супроводжується приємною вібрацією. До речі, HyperOS 2.0 справді стала приємнішою, красивішою та значно функціональнішою. Це тобі обов'язково варто оцінити самому в магазинах Алло. Та це не все, що ти отримаєш в HyperOS 2.0. Xiaomi Hyper AI – це мультимодальна система штучного інтелекту, що стане твоїм повсякденним помічником. До неї, зокрема, входить AI Writing, що допоможе зробити коротке резюме тексту, відформатує текст, розширить або змінить його стиль написання. ШАІ в диктофоні може розпізнати голос та перетворити його на текст, а ще визначити кількох співрозмовників. Та найбільше ШАІ можливостей ти отримаєш в галереї. ШАІ може покращити знімок, розширити зображення з розумінням контексту, видалити об'єкт та домалювати фон, наче так і було задумано. Ну і звісно, як не згадати про ШАІ можливості від Google, зокрема, обвести і знайти, що допоможе перекласти і скопіювати текст чи зображення та знайти потрібну інформацію в інтернеті. А натисканням та утриманням кнопки живлення можна викликати Gemini, який може відповідати на запитання та працювати із вмістом екрана. Наприклад, проаналізувати відео та видати його короткий зміст. ШАІ стане твоїм персональним помічником, який обов'язково варто оцінити на новинках Xiaomi. А ми йдемо далі до чипів, які надали можливість флагманам миттєво обробляти будь-який запит, без затримок і не витрачаючи на це багато енергії. Зустрічай Snapdragon 8 Elite – найпотужніше рішення для флагманів 2025 року. Його побудовано на провідному 3-нанометровому техпроцесі TSMC. Він має восьмиядерний CPU, що базується на розроблених Qualcomm ядрах Oryon. Нова будова чипу дала можливість краще оптимізувати взаємодію між компонентами та зробити процесор енергоефективнішим та швидшим виконання будь-яких завдань Миттєве, а ігрова продуктивність не залишить шансів підлагуванням і просіданням FPS. Будь-яка гра працюватиме на максимальних налаштуваннях графіки зі стабільним фреймрейтом, без суттєвого нагрівання корпусу. Новий чип став не тільки потужнішим, але й енергоефективнішим, що в парі з батареями на 5240 мАч у Xiaomi 15 та 5410 мАч у Xiaomi 15 Ultra дає стабільний день роботи без підзарядки. Але коли це стане потрібним, ти зможеш швидко відновити заряд батареї завдяки фірмовій гіперзарядці на 90 Вт. Але май на увазі, в комплекті немає зарядного блоку, його треба купувати окремо. Пристрої підтримують також і бездротову зарядку потужністю 50 та 90 Вт у Xiaomi 15 та 15 Ultra. Але ж які комплектації пам'яті нам доступні для замовлення новинок? Xiaomi 15 існує в двох конфігураціях з накопичувачем стандарту UFS 4.0 на 256 або 512 ГБ, а от оперативки стандарту LPDDR5X в обох випадках 12 ГБ. Xiaomi 15 Ultra доступний також в двох конфігураціях з накопичувачем стандарту UFS 4.1 на 512 ГБ або 1 ТБ, та його оснащено 16 ГБ оперативки стандарту LPDDR5X. А ще однією інновацією новинок став модуль Bluetooth 6.0. Він отримав важливі зміни для точного розпізнавання пристроїв в просторі. Це дасть змогу знаходити навушники, годинники чи інші Bluetooth пристрої з точністю до сантиметрів. Також новинки мають модуль Wi-Fi 7 та підтримують або дві фізичні сім-карти, або дві eSIM, хоча за потреби ти можеш залишити одну фізичну сімку та встановити одну eSIM. А тепер настав час найголовнішої родзинки Xiaomi 15 та 15 Ultra. Камери. Новинки отримали Xiaomi AI SP 2.0, ШАІ алгоритми, які обчислюють кожен піксель для створення шедеврів з твоїх знімків. ШАІ вирівнює яскравість, аналізує тон, кольори та портретні знімки, щоб вони ставали не тільки насиченими та яскравими, але й передавали правильно кожен напівтон та точно визначали, де головний об'єкт на портретних знімках. Xiaomi продовжують співпрацювати з Leica, завдяки чому Xiaomi 15 та 15 Ultra отримали просунуті лінзи Leica Summilux. Також в застосунку камера ти можеш вибрати, який стиль звичайних чи портретних знімків хочеш отримати, природний чи насичений. Причому їх відразу можна публікувати в соціальних мережах. Та давай окремо оглянемо камери пристроїв. Xiaomi 15 має три 50-мегапіксельні камери на задній панелі та 32-мегапіксельну фронтальну камеру. Основний сенсор Light Fusion 900 хизується чималеньким фізичним розміром 1 до 1,31 дюйма, оптичною стабілізацією та надшироким динамічним діапазоном, що дає змогу отримати глибоку та деталізовану тінь та не втратити деталі на яскравих ділянках фото. Було оновлено і телефотооб'єктив з еквівалентом фокусної відстані 60 мм. Цей сенсор також отримав чудовий динамічний діапазон та має технологію рухомих лінз, завдяки чому може фокусуватися на відстані від 10 см Для створення унікальних макро. Ультраширококутна камера має еквівалент фокусної відстані 14 мм та чудову світлочутливу оптику, що забезпечує можливість створювати деталізовані кадри навіть за недостатнього освітлення. Портретні знімки ти можеш створювати з чотирма варіантами фокусної відстані на вибір, коригуючи відтворення кольорів та ефект боке, який ти отримаєш після знімку. А от Xiaomi 15 Ultra має набір з чотирьох камер на задній панелі і 32-мегапіксельну фронтальну камеру. Основний сенсор Sony LYT 900 має роздільну здатність 50 мегапікселів, оптичну стабілізацію і розмір 1 дюйм. Завдяки цьому можна отримати не тільки неймовірну деталізацію вдень та за недостатнього освітлення, але й неймовірне оптичне розмиття фону при фото об'єктів з близької відстані. Надширокий динамічний діапазон дає можливість експериментувати зі знімками, без побоювань пересвітити якусь частину кадру. Ти збережеш і тінь, і деталі на всьому кадрі. Наступна камера також має роздільну здатність 50 мегапікселів, і це телефотосенсор з еквівалентом фокусної відстані 70 мм. Цей сенсор оснащено рухомими лінзами. Він має мінімальну фокусну відстань 10 см та хизується оптичною стабілізацією та чудово підходить для портретних знімків з еквівалентом фокусної відстані 75 мм. Але для мене найцікавішим виявився новий ультрателефотосенсор з еквівалентом фокусної відстані 100 мм. Це 200-мегапіксельний Samsung ISOCELL HP9, що має рекордний розмір 1 до 1,4 дюйма. Завдяки цьому він має неймовірне оптичне розмиття фону, яке раніше можна було отримати лише на дорослі камери, з небаченою раніше деталізацією. І з цим сенсором портретні знімки вийшли на новий рівень: передача кольорів, деталізація. Фото, зроблене з його допомогою, не відрізнити від камери. Крім того, можливість наближати об'єкти до 120 разів дає змогу побачити на них деталі, які складно помітити людським оком. Цей сенсор мене справді вразив. До того ж, для Xiaomi 15 Ultra оновили застосунок камери. Тепер основні функції доступні за свайпом вгору. Режим профі дає змогу власноруч керувати знімком, створювати пресети та фотографувати в форматі RAW та Ultra RAW. Та у Xiaomi попіклувались не тільки про фото, але й про відео можливості. Xiaomi 15 Ultra здатний записувати уповільнене відео 4К з частотою 120 кадрів на секунду на основну та 200-мегапіксельну телефотокамеру, а в режимі профі, увімкнувши відеозйомку, записувати відео 4К з частотою 60 кадрів на секунду в непофарбованому варіанті для подальшої кольорової корекції.
А ось приклад відеозйомки на Xiaomi 15 та 15 Ultra. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду. Зараз на Подолі.
Дуже гарно тут, красиво, сонячно, поки ще зима є, у нас сніжок лежить. І на Xiaomi 15 Ultra ти можеш перемикатись на надширококутну камеру, на трьохкратний телефотооб'єктив та на телефотооб'єктив 200 мегапіксельний і отримати неймовірне наближення до X30 з дуже крутою деталізацією. На Xiaomi 15 ти можеш перемикатись між модулями лише коли знімаєш 4К 30 кадрів на секунду. Зараз можеш оцінити, наскільки вони якісно працюють з експозицією, особливо коли я знімаю напроти яскравого сонця. І, звісно, напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Що ж, чималеньке у нас вийшло знайомство з новинками Xiaomi 15 та 15 Ultra. Але цей час був вартий того, щоб детальніше дізнатись про основні нововведення новинок. Цьогорічні флагмани порадували неймовірною продуктивністю, оновленою зовнішністю, фішками HyperOS 2.0 та штучним інтелектом, який допоможе в повсякденні. А оновлені камери пристроїв дарують творчу свободу та можливість створювати фото та відео без думки про дорослі камери. Тому що дорослі камери вже в тебе в кишені. Дякую за перегляд відео. Вибирай свій Xiaomi 15 та 15 Ultra на сайті Алло. Бувай!